Дидактична гра «Що для чого корисно». Малята, для того, щоб добре рости, необхідно вживати, так, хліб, помідори, моркву, гарбуз. Для того, щоб добре думати, потрібні агрус, буряк, волоські горіхи, капуста. Для того, щоб добре росло волосся, потрібно їсти горіхи, ківі, волоські горіхи, рибу. Для того, щоб бути сильним, потрібно вживати яйця, м'ясо, рибу, кисломолочний сир. Щоб не ламались ваші кісточки, а були міцними, необхідно вживати горох, твердий сир, ягоди, кисломолочні продукти. Малята, бувайте здорові!